Всім привіт! Сьогодні ми вже добрались до третьої карти під назвою Дикий Захід. На цій карті нас буде супроводжувати нова механіка, а саме рельси, якими можна перетягувати рослини на інші ряди, що в більшості випадків буде корисним, бо завдяки цим рельсам ми зможемо економити. Та й взагалі мені подобається ця механіка тим, що ми не просто будемо ставити рослини і спостерігати, а ми будемо з ними взаємодіяти. Після проходження першого рівня нам дають два в одному горохостріла, який створений для наступних ворогів цієї локації, а саме для зомбі з динамітом, який має схожу механіку як зомбі шахтера. Якщо він перелетить на другу частину карти, то почне їсти всіх зі спини, тому гра нам і дала цих горохострілів. До речі, це лише другий рівень, а тут уже зомбі з відром. Ну що я можу сказати, весела карта. І зразу на третьому рівні вже знаходиться зомбі з піаніно. Здібність цього маестро заключається в тому, що коли він грає на піаніно, всі зомбі танцюють, але при цьому вони ще починають змінювати своє розташування, що правильний таймінг може зробити дуже погано. Ну, але контрити його не важко. З попередньої локації ми вже зрозуміли, що шипи можуть ламати все те, що котиться або їздить. Четвертий рівень — це міні-гра, в якій потрібно виставляти рослини так, щоб ми могли убити конкретного зомбі. І кожен раз, коли нам будуть давати ще одну рослину, то й кількість зомбі також буде збільшуватись. Зараз я явно розумніший, чим був 6 років назад, тому для мене цей рівень уже легкий. Далі нам дають боба пердуна, який, на жаль, в нашому проходженні не пригодиться. Нагадаю, що це лише п'ятий рівень, а проти нас зомбі, який може бути або тухляком, або шкафом. Якщо це все-таки другий варіант, то треба розуміти, що ХП в нього більше, ніж у відра. Для розуміння, подивіться на ту відстань, яку він пройшов, поки по ньому стріляв горохостріл вогняними кулями. Навіть зомбі з цього приофігів, що під кінець рівня в нього вилетіла голова. Шостий рівень просто виставляємо оборону та проходимо рівень майже без втрат. Ще один новий горохостріл, якого використовувати ми не можемо. На сьомому рівні я згадав про існування подвійних соняшників. Як я і казав раніше, завдяки рельсам ми можемо поставити лише одну рослину, а на інші сонця посадити всі ці соняшники. І справді на цій локації вони куди краще звичайних. Нагадую, що рівні з конвеєром я маю повне право проходити як побажаю, тому тут я і використовував цих горохострілів. Але все рівно я намагався зробити максимально подібно до першої частини, тому в ці горохи я садив максимум 4. Далі виходить гігант і... Та скільки можна вже? З ним ми справляємось двома кулеметниками, а після цього із двома гігантами.
На 9 рівні гра сама обрала рослини, серед яких є льодяний кавун, але він тут не дешевий. Тому спочатку я відігрував ось так, щоб нафармити більше сонць. Виставляємо горохостріла таким чином та чекаємо, поки зомбі перейде на іншу сторону, щоб потім перетягнути горохостріла за його спину. І вже як ми маємо достатню кількість сонць, виставляємо два льодяних кавуна таким чином, щоб вони заморожували майже все поле. Потім добудовуємо наш захист і рівень пройдено. На 10 рівні ми відбиваємось від зомбі-квадроберів, які, отримавши урон, випустять зграю курочок. Контрити їх легко тими же шипами. Ну і під кінець вишні вирішили зіграти English or Spanish. Далі такий цікавий рівень, де потрібно вкластися в 500 сонць. Для проходження даного рівня нам потрібен лише репітер і пеньок. Горохостріла ми ставимо на задні рельси, а пенька на центральні, щоб посилити горохостріла. А на ті сонця, що залишилися, ми виставляємо ряд мін, на всякий випадок. В кінці все-таки конус дійшов до кінця і активував мою газонокосарку. 12 рівень також міні-гра, на якій не було рослин з першої частини, тому пройдено як звичайний. І ось, до речі, кавун. На 13 рівні до нас прибіг бичок. Насилля над тваринами ми осуджуємо, тому це буде робот. Здібності цього робо-бика заключаються в тому, що коли він підбігає до рослини, він через неї перекидує малявку. Чесно, присутності цього бика я майже не відчув, а ось чию присутність я відчув, то це чомпера, якого я орендував. Замість того, щоб стріляти 200 тисяч куль, йому вистачає лише однієї секунди, щоб справитись з зомбі-шкафом. Шкода, що користуватися ним ми можемо тільки на цьому рівні. На 14 рівні якийсь повний курятник. На 15 рівні не можна, щоб зомбі вбили більше двох рослин. Враховуючи навіть те, що я підірвав пару зомбі вишнею, яка самовбивається, якщо що, я все рівно пройшов це з першого разу. За що отримав кубок, який дозволяє виліковувати горіхів. Дали нам таку змогу не просто так, тому що наступний рівень про захист горіха. Як же добре, що він стоїть на рельсах, бо в потрібний момент ми зможемо його відтягнути від гріха подалі. Але під кінець рівня в мене поле виглядало ось так. Далі наші улюблені квіточки, знову користуючись цим горохострілом, я трошки провтикав двох зомбі, тому довелося їх підірвати. Ну і в першу чергу тут найголовніше було побудувати стінку з горіхів, а все інше вже потім. Поки говорив з чатиком, не замітив, як мого горохостріла вже немає. Ну нічого, після цього ми ставимо ще одного. Під кінець зриваємо півармії, та 17 рівень пройдено. І 17 рівень потрібно побудувати оборону, де я виставив щось таке. Спочатку ніби все йшло нормально, але потім я зробив ось такий мув.
Після якого все посипалось. Так ще курка якимось чином вижила і з'їла мозги. Тому на другий раз я поставив щось таке, горохостріли прикривають спину, а шипи разом з горіхами стримують всіх зомбі, які спереді. Прорахувавши все до дрібниць, рівень було пройдено, після чого нам дали високого горіха. І далі сталося те, чого я взагалі не очікував. Проходячи майже всі рівні з першого разу, я натикаюсь на 19 рівень. Вдумайтесь ці умови. Не можна, щоб з'їли більше двох рослин, і не можна використовувати більше 2000 сонць. Просто погляньте на цей момент. Ой, блін. Він щас дві рослини мої вб'є. Чекай. Цього треба прикрити, щоб він його не схавав. А цей прикриє цього. Йомаю, що происходить? Мені здається, що мені дупа. Ні, треба віддавати цей ряд, бо я не виграю. Це вже цікавий рівень. Що? Ой. Пф. Я забув. На другий раз я намагався проходити таким чином. Типу, я хочу тупо шипами грати, щоб зомбі не могли з'їсти рослини. Ну, бо шипи вони з'їсти не можуть. Але в кінці зомбі пригнули так, що в мене сталася безвихідна ситуація. А з тим, що робить, він його зараз з'їсть. Єма, я що, реально в самому кінці. Через це, що це так сталося швидко, я забув про свої 50 сонць, на які я міг посадити горіха наверх, а на нижнього зомбі взагалі забити. І ця помилка мені вартувала ще тисячними спробами. Я намагався грати від газонокосарок, від великих горіхів з шипами, але всі мої зусилля були марними. А, я взагалі провтикав, що тут зомбі. Це якийсь нереальний level. Але я не здався, і в один момент я згадав, що в грі є функція, де можна орендувати рослину. Але був нюанс в тому, що мені потрібна рослина з першої частини, яка мені допоможе. Ну і після 20 хвилин перезапусків така рослина мені випала, а саме кактус, який просто створений для цього рівня. В ньому є все, що мені потрібне. Перше, його не можуть з'їсти, коли до нього підходять. Друге, своєю атакою він наносить урон зразу по декілька зомбі. А третє — це ціна, яка дозволяла мені влізти в рамки 2000, виставивши аж два ряда. І нарешті ми змогли пройти цей рівень. Далі нас все поле в рельсах, де я дуже часто тупив.
Хуйово мені.
А коли мене дістала вже ця курка, то я згадав, що це конвеєрний рівень, а значить, я можу пройти його як побажаю. До речі, цікавий факт про цей рівень. Він тут рандомний, тобто при першому проходженні в мене були зовсім інші рослини, чим на другому. 21 рівень, знову кордон і обмежені сонця. При першій спробі я трошки прорахувався і програв. На другій спробі вся моя увага була звернута лише на зомбі з конусом, через що нижній зомбі пройшов без проблем. Третя спроба найудачніша, але я був не я, якби не помилки. На четвертий раз я тупо забув про обмежені сонця. Ну, всього лиш на п'ятій спробі я додумався, що треба горіхи плюс шипи, які, як завжди, є безпроіграшним варіантом. 22 рівень, знову гра вибрала рослини, де знову був льодяний кавун. В один момент я зрозумів, що я не можу пройти без нього. Спробував і, звичайно же, пройшов. Рівень 23 і... Дякую, розробники. Помилок я вже не буду допускати, тому застрою це все нафіг. Де на кінець рівня поле виглядало ось так, щоб жодна з тих паскуд не могла проникнути. На 24 рівні потрібно вже захистити 3 горіха, тому, побачивши, що там курки, я в першу чергу постеляв все килимком. А щодо горіхів, то їх ми можемо виліковувати. Тому рівень я пройшов з першого разу, переходимо до боса. Тут я вже навіть не намагався пройти його рослинами з першої частини, бо я втомився від цих клятих кур, тому просто забираємо ключ наступної локації.